Шановні колеги народні депутати, шановні громадяни України, щиро вітаю від імені фракції Радикальної партії, від імені парламентської коаліції, щиро вітаємо вас з наступаючими великодніми святами. Ці свята, коли Ісус Христос у ці дні страждав за нас, коли Ісус Христос воскресне у неділю, коли ми з вами будемо зустрічати ці світлі свята, це привід зупинитися, подумати про своє життя, як ми прожили цей рік, що ми зробили доброго, що ми зробили поганого. Це, безумовно, привід допомагати тим, хто нужденний, хто страждущий, дітям-сиротам, інвалідам, пенсіонерам, ветеранам, захисникам нашої вітчизни. І тому я звертаюся до всіх громадян України, хто має можливість, допомагайте ближньому своєму. Пам'ятайте, що до людей треба ставитися так, як хотів би, щоб ставились до тебе. Життя занадто жорстоке, життя занадто несправедливе. І треба ці великодні свята використовувати для того, щоб встигати робити добро. Тривалий час я працюю у цьому залі Верховної Ради. Багато чого я під цим куполом бачив. Концентрація негативу, концентрація ненависті під сводами цього історичної будівлі інколи зашкалює. Але що мене радує? Ми маємо нарешті справжній український парламент. Різні політичні сили, різні підходи, різні позиції. Але більшість українського парламенту об'єднує це любов до України. Це прагнення реально змінити нашу країну. Давайте візьмемо вчорашній, без перебільшення, історичний день. Денацифікація країни, декомунізація, визнання героями нарешті тих, хто реально зі зброєю в руках захищав країну у минулому столітті, хто виборював незалежність нашої країни. Один і черговий із ключових законів по деолігархізації – це вчорашнє рішення про повернення фактично у державну власність газових розподільчих мереж, які до останнього часу упродовж багатьох років користувалися олігархи, безплатно, гребли собі мільярди, а людина в селі за 20 тисяч може тільки підключити собі газ до хати. Ще раніше ми прийняли закон, який повернув під реальний державний контроль Укрнафту, якою користувався олігарх Коломойський. Тобто це те, чого чекають від нас люди – реальних реформ. Але не реформи заради кредитів Міжнародного валютного фонду, а реформи заради підвищення рівня життя, робочі місця, зниження тарифів, зниження цін, робота, зарплата, перспектива.